Вітаю незламних українців в себе на каналі. Дякую, що турбуєтесь, пишете вже в коментарях, де ви там пропали, чому давно нема відео. Ну, дивіться, знаходжуся я зараз на Полтавщині, в курортному містечку Миргород. В даному випадку зараз знаходжуся в санаторії імені Гоголя. Санаторій я вам трошки покажу, де що тут. Та й зараз дивіться, я ось дивіться, хожу, знімаю, це їхня набережна. Покажу вам корпуса трошки так. Ну, саме головне, що я хотів би вам показати, це вчора був на концерті Наталі Могилевської. Дуже мені сподобалось, хороший, ну, навіть не концерт, це вистава. Така, знаєте, вона більш таку на воєнну тематику, на підтримку наших військових, наших українців. Тому, кому цікаво, не переключайтесь, залишайтесь в мене на каналі. І я вам покажу так невеличку таку нарізку її виступів. Ну, мені особисто дуже сподобалось. Знаходячись на Полтавщині, хотілося б, звісно, знаєте, привітати всіх полтавських. У мене тут багато ютуберів, яких я дивлюся. Це і Коля ДХТ, Коля Музика. Є такий канал. Ви зразу запитаєте, а чого ви його дивитеся? Та дивлюсь, тому що сам свого часу, коли був молодий, теж як він вирощував свиней, також будував сараї. І оце зараз дивлюся і, знаєте, як порівнюю, які ж помилки я робив того часу. І якщо ми свиню тоді годували год, а зараз можна вигодувати за півгода. І також <laughs> дивлюсь там з-під Київщини Серега Шелудька, теж як він вирощує свиней. І, звісно ж, дякую Серегі за його допомогу. Він зараз зайняв таку позицію. Молодець, допомагає нашим військовим. Я його завжди підтримую в його всіх починаннях. Бачите, їздить на схід, ну нам їздити на схід не треба, ми вже на ньому знаходимося, живемо тут і працюємо на сході. Також хотілося б і привіт передати молодому фермеру. Андрюха, привіт. Я думаю, я так розумію, ти теж десь на Полтавщині ж працюєш. І Артему Лаврику. Ну, зараз він, бачите, служить. Ну, я, знаєте, учився, дивився на його відео. Ну, десь під Київщиною Леонід Бобошко корову тримає. Так що всім вам привіт.
полтавчанам і тим, хто тут рядом, від Олександра Луценка. Так що дивимося відео, дивимося на Наташу Могилевську. Молодчина. Мені сподобалося. Дякую їй за концерт і поділюся з вами. Так що дивимося.
Співаю я, як я тебе чекала, тихо вночі страждала, чом ти пішов, не знала, не знала. Я кажу ні, я кажу ні, жахливій цій війні, і бачу вісні небо. Я кажу ні, країна у вогні, та переможні до тебе. Я кажу ні, де ми щасливі діти, і знову хочеться не рвати струни, як душа моя, і мати силу відірватись від землі, а під крилом авіаліній, ла-ла-ла-ла, і летіти в небеса, що ніхто не бачить, не я. Очі переляканих людей. Очі мужніх військових. Не заважайте нам робити нашу роботу, кажуть вони. А ми й не заважаємо. Ні. Лише тільки чекаємо одну маленьку, зовсім коротеньку смс-ку. Одну. СМС-ку. Я.
Відправила меседж, як море на весь екран. Відправила меседж. Сонечко зійде в небі блакитному, сонечко знайде дорогу кожному. Я буду сильна, все подолаю. Я буду вільна. Життя триває. Радість і щастя, розлука й кохання знову світитимуть в мороці ночі. Можливо, почуєш мої сподівання. Війна буде боліти, дай нам Бог це прожити. Ми вдома, сонце вийде скоро, ми вдома, перемога скоро, ми вдома. Слава Україні! Дякую вам. Знаєте, кажуть, що інколи найжахливіші моменти нашого життя перетворюються на найкрасивіші моменти нашого життя. Мої наступні слова і вірші будуть присвячені тим, хто закохався під час війни. Я одна з них.
Ви бачите, скільки зараз сьогодні любові навколо, якими красивими стали українці. Я щаслива знати, що ми, українці, на це здатні. Скільки підтримки, скільки милосердя. Ти живим повертайся, солдат. Ради тих, що там в небі шукають, що за тебе у небо благають, ради них повертайся назад. І не вір, що шепочуть вітри, вір, що це лиш часова розлука, що обіймуть тебе ніжно руки, що шептали, просили, не йди. Ти у серці печаль не ховай, хоч буває до болю тривожно, мужнім плакати, кажуть, не можна. Мамо, я своє серце шукала, плакала, ще любові не знала, ай-яй-яй, як я його цілувала, мамо, я покохала, мамо, я своє серце шукала, плакала, плакала, мамо, не питай, чому так мало вдома я допомагала, де була, і з ким гуляла, мамо, я покохала, не тримай, не плач за мною, це моя дівоча доля, не кажи мені, благаю, мамо, я кохаю. На-на-на-на-на-на-на. Кохаю. Мамо, я своє серце шукала, плакала, що я Не знала, ай-яй, як я його цілувала, мамо, я покохала, мамо, я своє серце шукала, плакала, плакала, мамо. А весна мене чекала, я тобі лише сказала, що життя його шукала, мамо, я дякую, не питай, не плач за мною, це моя дівоча доля, не кажи мені, благаю, мамо, я кохаю. На-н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 а. На-на-на-на-на-на. На-на-на-на. Мамо, я своє серце шукала, плакала, що я любові не знала. Ай-яй, як я його цілувала, мамо, я покохала, мамо, я своє серце шукала, плакала. Дякую, сидіть. Ну, Юрик. Мама. А весна мене чекала, я тобі лише сказала, що життя його шукала, мамо, кохаю. Я ось так приїду з цією піснею. І десь просто в лісі або в полі сидять наші хлопці. Я піду з ними, обійму кожного, поцілую. Сама дивлюся на них і думаю, чи я побачу їх ще колись, чи ні. Мамо, я плакала, плакала, мамо, мамо, я своє серце шукала, плакала, що я любові не знала, а Як я його цілувала, мамо я, як покохала, мамо я своє серце шукала, плакала, плакала. Ти живим повертайся, солдат. Просто живим. Добре. Живим повертайся. Ти живим. Хвилина мовчання. Хвилина мовчання. Скорботна, сумна. І реквієм Баха печальний із всіх гучномовців луна. Давайте ж під ритм метроному сьогодні згадаємо всіх, хто не повернувся додому, хто за Україну поліг. Нехай хвилина ця сумна їх імена нам нагадає.
Ми є, тому що їх нема. Ми є, тому що їх немає. Хвилина мовчання, хвилина зажури, мовчать небеса, і в синіх очах України бринить невимовна сльоза. Палає на всіх підвіконнях вогонь поминальних свічок, як пам'ять про ночі безсонні загиблих синів і дочок. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи, і справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи, справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони. Старі фотографії розклади і смішні розкажи, справжнім друзям подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони.
Всесвітньо відомий композитор, піаніст Поль Саланар. Українці завжди співали. Це головний меседж цього спектаклю. Чи є баян, чи нема. Чи є голос, чи нема. Це не має ніякого значення. Має значення лише бажання і коріння. Коріння! Тому, друзі мої, наостанок моя головна мета, щоб ми заспівали, згадали, як наші баби співали, як наші дідусі співали, як ми кайфували без того інтернету. Іншого розвитку і радісті не було, як співати, співати і ще раз співати. От давайте зараз, ну щось, ну що за столом співають, давайте що? От будь-яку. Зелене є жито зелене, хороші гості у мене, зелене є жито женці жнуть, хороші гості в хату йдуть. Зелене є жито женці жнуть, хороші гості в хату йдуть. Чом ти не прийшов, як місяць зійшов, я тебе чекала. Чи коня нема, чи стежки не знав, мати не пускала. Дівчата. Чи коня нема, чи стежки не знав, мати не пускала. Чоловіки, ви мені потрібні, хто з голосом? І коня. О, молодець! І стежку браво! І пускала, осідлала. І тепер, Що? Іди, братику, до дівчиноньки, що тебе чекала. І всі дівчонки. Іди, братику, до дівчиноньки, що тебе чекала. І тепер всі разом улюблений. Тече річенька, невеличенька, скочу перескочу. Видайте мене, моя матінко.